Спроба номер два. Не встигло відкритися зимове трансферне вікно, як імена українських футболістів ледь не щогодини виринають у стрічках іноземних ЗМІ. Італійський ресурс Tutto Mercato Web приписує повторний інтерес НАПОЛІ до Георгія Судакова. Минулого міжсезоння за хавбека Шахтаря начебто пропонували 40 мільйонів євро, але, за словами Палкіна, клуб відмовився продавати гравця. Чи це були саме неаполітанці, гендир гірників не уточнював. Італійці стверджують, що наставник партенопейців Антоніо Конте повернувся до варіанту із Судаковим, адже команду може покинути Джакомо Распадорі. Окрім НАПОЛІ, до українця проявляє інтерес низка клубів АПЛ. Самі ж англії не припиняють полювати за іншим українцем, який там уже грає, захисником Борнмута Іллею Забарним, якого пов'язують із Тоттенхемом та Челсі. Окрім цього, начебто постукався у трансферні двері і французький ПСЖ. Утім, як стверджує ресурс GiveMeSport, взимку відпускати оборонця вишеньки не збираються. Озвучив подібну тезу і наставник Борнмута Андоні Іраола. Що стосується ймовірних втрат гравців, які відмінно проявили себе у першій половині сезону, це не входить в плани клубу. Сам ЗАБАРНИЙ не нудьгує, поділився ранковою рутиною і витримкою, крижаними процедурами, коли на вулиці ледь не мінусова температура.
Також 2 градуси. Будемо приймати сьогодні 3 хвилини айсбафу, і це буде гарний день. Що таке 1 градус?
Цікаво, чи хтось з українських футболістів підтримає Ice Bucket Challenge від Іллі.